Офіс податкових консультантів у Чернівцях відкрили, аби підтримати підприємців у релокації та відновленні бізнесу, а також допомогти громадянам уникнути помилок, штрафів чи податкових спорів.
Для того, щоб, скажімо так, відпрацювати питання, яке цікавить як громадянина, так і фізичну особу підприємця, так і юри-, представника юридичної особи, можна звернутися до консультанта. Тут у нас будуть представлені шість напрямків, за кожним буде закріплена людина, яка відповідає за своє питання, чи то оподаткування юридичних осіб, чи то оподаткування фізичних осіб. Відповідно, тут є представники. Людина може звернутися, ну, звичайно, ідентифікувавши себе, тому що ми не можемо просто так, наприклад, про юридичну особу надавати якусь інформацію.
Консультації охоплюють питання оподаткування фізичних та юридичних осіб, електронних сервісів і звітності, податкового аудиту та перевірок, контролю за підакцизними товарами, а також податкового боргу. За кожним напрямом закріплений окремий фахівець.
Для того, щоб дізнатися питання, які її цікавить, для того, щоб там не попасти в якусь ситуацію, яка не притаманна для підприємства, чи може вмістити ризики по податковій лінії, спілкуючись з консультантом, людина отримує кваліфіковану відповідь для того, щоб в подальшому убезпечити себе, працювати безпечно.
Консультації безкоштовні. Звернутися до офісу у Чернівцях можна за адресою Героїв Майдану двісті А. Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.